Друзі, приїхали вже на наше таке дуже знайоме озеро. Бачите, тут ось лавочка стоїть під деревцем. Літом, навесні, восени дуже класна така оглядова площадочка. Ровери наші стоять, велики. Зараз вам покажу ближченько. Озеро, озеро дуже мальовниче, дуже красиве, особливо в таку сонячну погоду. Але, як я вам казав в попередніх відео, стільки раз намагався я тут знайти рибаків, рибу чи щось живе, але нема. От зараз, бачите, на воді повний штиль, повний. Вітру зовсім нема, не колихнеться ніде нічого, але ж і рибка не гуляє. Хоча ви бачили вже самі, мурахи вже повилазили, мурашники вже свої розкривають. Вже буде тепло, вже все, морозів не буде. А озеро,